Всіх, всім привіт! Вітаю на своєму каналі Lego Animator. І сьогодні я пок- зроблю огляд на те, що мені прийшло з AliExpress. Значить, ось наша посилка. Так. Ось тут два таких невеличких пакета. Зараз подивимося, що тут у нас. Так, ось такий і ось такий. Так, це у нас від фірми Brick Panda. І це прийшли аксесуари для фігурок. Так. О, тут щось маленьке. О, все. Так, поки що з цим пакетом. Це у нас, я так розумію, прийшов е, сухпайок російської армії. Так, зараз тут все треба скласти. Так. Так, ну що ж, будемо дивитись. Почнемо з самої упаковки. Ось ось так вона виглядає. Ось. три на два кубик такий. Ось. Далі у нас іде ось така маленька, це кофе. Далі джем ось такий яблучний. Це щось таке маленьке. Напевно, якась маленька консерва. Навіть, навіть по відео не видно, і навіть я не бачу, що там написано. М. Далі чай. Ось такий. О. Е, далі паста. Зараз. Ось. Воно дуже-дуже маленьке таке. Роздивитися. Далі шоколад.
М, Сахар. Ой, вибачте, цукор. Е, сірники. Далі. Е, жувка. Цікаво, чому вона така, такого великого розміру. Зрозуміло. І е, якась, якась любава, я не розумію, що це. Напевно, теж якийсь джем. Ось це у нас російський сухпайок. Так. Ну і ще тут один. Це, я так розумію, американський. Зараз. Ось тут ще якось. Так. Все, зараз будемо дивитись. М, Так, значить, тут прям така велика коробка. Я так розумію, це ось так. О. О, ось така. Я, правда, ну вона дуже-дуже велика. От, якщо дивитись на російську упаковку і на американську, то вони відрізняються. Це прям як ящик. Це от більш російське схоже на е, денний раціон. Може, правда, це велика порція якась. А на неділю може такий. Так, ой, воно ось тут погано зроблено, що відпадає. Що у нас тут є? Ось є теж шоколад молочний. Ось таке.
М Р Е, це, як розумію, назва американського сухпайка. Ось таке якась. Горох наче. Горох якийсь з чимось. Так, і далі тут у нас треба ось так от по один до одного по причіпляти і вийде інше. Так, значить, у нас м'ясо, суп. Ось зараз. Суп. Напевно, якийсь напій, якщо апельсин і дрінк, тому напій якийсь. І їжа для виживання. Так, зараз. Ось, навіть краще ось так поставлю, щоб було видно. Ну, що можна сказати, вони дуже гарні, гарно намальовані, все е, видно, але от ось на російському десь було не видно, я пам'ятаю, що написано. Е, там, а, ось на цій якась консерва. Ось зараз. Ось тут. Якщо хтось побачить, то я взагалі не розумію. І не зрозуміло, чому така жувка у такій великій упаковці. Ну, а якщо про американський казати, то тут дуже велика упаковка. Якщо це на день, то це прям якось дуже велике, цілий, ціла скриня прям. А так все інше зрозуміло і нормального розміру. От якщо ось можна фігурку, якщо взяти, то от шоколад нормально так. О, воно пропорційно виходить. От, наприклад, суп ось цей. Зараз.
О, в принципі, нормально, але от е, навіть російська упаковка, вона завелика, як на мене, для фігурки. Ось прям якийсь ящик е, з боєприпасами більше, а не сухпайок. А от якщо брати американський, то взагалі. Навіть ось він і ось фігурка. Прям до поясу. Тому ось так. Але загалом дуже, дуже непоганий набір. Буде корисним для анімацій. Під відео залишу посилання, де можна купити. На Аліекспресі замовляв. Я там ціну не пам'ятаю, але наче ну, не сильно прям дорого. Тому кому теж потрібно буде, можете купувати. Всім дякую за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.